На Миколаївщині, попри війну та обстріли, зростає потік туристів. Люди з усіх куточків України приїжджають до Тилігульського лиману. Це єдине місце в області, що зберегло туристичний потенціал. Також це єдина водойма на Миколаївщині, в якій не заборонений вилов риби. Бо під час підриву Каховської ГЕС керівництво регіонального ландшафтного парку вчасно закрили шлюзи, щоб до лиману не потрапила вода з Чорного моря. А ще там єдина равликова ферма в Україні, де можна скуштувати такий незвичний делікатес. На ній побувала наша колега Наталія Якобсон. Наталю, вітаємо і готові слухати, що вдалося дізнатися про цю страву і як там все організовано.
Вітаю, колеги. Одразу хочу зазначити, що равлики в Україні на фермах вирощують вже не перший рік, однак переважно на експорт до Європи. Житель Миколаївської області Олександр вирішив їх не лише вирощувати, а і готувати. Чоловік каже, надихнувся досвідом Хорватії, вирішив застосувати його в Україні. Розповідає, що доглядати за равликовою фермою так само складно і важко одночасно, як і за будь-якою фермою, вона вимагає певних зусиль. Годують їх зернобобовими, також дають вітаміни та крейду для того, щоб був міцним панцир. Порода равликів називається «Максимум», і вона призначена саме для вирощування на фермі і для подальшого споживання. Цією незвичною стравою Олександр годує українців вже третій рік. Не закрив свій бізнес навіть під час війни та не релокував його. Пропоную далі послухати його пряму мову.
У нас е, нема культури споживання равлика, а я хочу це привити, тому що коли приїжджаєш во Францію, равлика можна купити навіть в супермаркеті. Все, що я бачу за кордоном, я пробую все до нас е, впровадити.
Равликів Олександр вирощує самостійно, збирає мальків, а із дорослих особин робить заготівлі. Справа в тому, що равликів готувати доволі довго, тому їх спочатку маринують, потім відправляють у довгу заморозку. І не дивлячись на те, що люди, які вже куштували цю незвичну справу, кажуть, що вона надзвичайно вишукана, однак зробити це перший раз треба наважитись. Пропоную далі послухати пряму мову відвідувачів.
Сьогодні перший спробували. Дуже, дуже смачно все, дуже приємно тут сидіти, дуже гарно все. Ніхто нікому нічого не мішає. Природа є природа.
Назва Тилігульський лиман тюркського походження і означає вона буйне озеро. Справа в тому, що на лимані дуже часто дують сильні вітри, однак це залучає сюди любителів кайтсерфінгу. І тому на лимані навіть відкрилася школа для любителів кайтингу. Наразі це вся інформація. Колеги, передаю слово до студії.
Дякуємо. Про равликову ферму розповіла наша колега Наталія Якобсон.
Ну і